Вітаю! Я Алла Псатій, я психотерапевтка платформи pleso, і сьогодні ми будемо з вами робити психологічний розбір персонажів літературного твору Валер'яна Підмогильного «Невеличка драма». Це по своїй суті класика української літератури, і сьогодні ми будемо розбиратися, що ж все ж таки переможе – гаряча пристрасть чи холодний та раціональний розум. Але спочатку ми поговоримо більше про контекст. Власне, невеличка драма була написана в 20-30-х роках минулого століття, і, відповідно, це був час найвизначніших змін в тогочасному суспільстві. Тоді соціалістичне суспільство, воно лише розвивалося, і, відповідно, на арену вийшли такі профеміністичні наративи. Відповідно, жінка вважалася також повноправною членкинею цього суспільства. Відповідно, Радянський Союз вважав, що вони мають вивести роль жінки на арену суспільну. Жінки мали мати рівні права з чоловіками, також працювати, також бути залученими в соціальне життя. І, відповідно, в творі Валер'яна Підмогильного ця тема достатньо розкривається, тому що головна персонажка, головна героїня твору Марта Висоцька, вона є таким профеміністичним прикладом тогочасної жінки. Вона працює, вона залучена в соціальне життя, вона ходить в театри, вона відвідує кіно, вона спілкується з чоловіками, вона думає про майбутнє і про свій вклад в соціалістичне суспільство тогочасне. Ну і зараз ми поговоримо про партнера, власне, Марти, про професора Славенка. Ми поговоримо про його нарцисичні тенденції, які проявляються у творі. Відповідно, нарцисичну ситуацію можна спостерігати в житті Юрія Славенка, тому що він зосереджений на тому, як знайомство з Мартою сколихує його емоційний стан, його кар'єру, його майбутнє. Власне, після знайомства з Мартою він постійно думає про неї, і автор пише: «Думав жадібно, як спраглий воду п'є, захлинаючись великими безоглядними ковтками». І автор порівнює думки Славенка про Марту із станом шаленого екстазу, тобто його дуже заполонили ці почуття, і він злякався, що це може стати на заваді розвитку його кар'єри науковця. Ну і шалений екстаз переривається питанням, яке він ставить сам собі. Чому саме вона? Адже це звичайна дівчина, яких сотні здибаєш удень на вулицях, яких сотні розкидано по безлічі установ на дрібних і непомітних посадах. Він дивується, чому саме ця непримітна, неприглядна дівчина, вона змогла заполонити його Увагу вона змогла викликати, збурити в ньому аж такі емоції. Самолюбство Юрія Славенка було скривджено від того, що він пише: «Людина поважна, людина з науки, а захопився звичайною дівчиною, що аж нічим істотним не різниться від тисячі інших». Власне, Підмогильний передає тут цей емоційний біль нарцисичний, коли в тебе є такі очікування від себе, і є певний статус, і є певне розуміння, що ти значиш, що ти важиш, і тут раптовий емоційний наплив, ця буря емоцій, вона підважує все те, що ти думав про себе, як ти сприймав себе як особистість. Ну і поговоримо, як нарцисизм головного героя проявлявся у взаємостосунках з Мартою. Перше – це маніпуляція та контроль. Він маніпулював її емоціями, її станом, її почуттям закоханості, зробивши так, щоб вона підлаштовувалася під нього, задовільняла його бажання і, відповідно, ставила його на перше місце. Таким чином він спонукає її тривожитися за ці стосунки, ну і врешті-решт маніпуляціями хоче досягти того, щоб вона його покинула, розірвала стосунки, щоб йому більше не треба було перейматися про це. Проте Марта його випереджає в цьому випадку. Друга характеристика – це перевага власних бажань. Він ставить в пріоритет власні бажання, він не зважає на бажання Марти і, відповідно, ставить свою діяльність, свою кар'єру, свої наукові дослідницькі праці вище, аніж час із нею, аніж її потреби та її бажання. Третя характеристика – це відсутність взаєморозуміння. Славенко так і не пізнав справжню Марту. Він не прагнув дізнатися її глибше, він не хотів більше дізнаватися про те, яка вона особистість, які її бажання, які її інтереси, що її захоплює, які її цінності. Відповідно, його цікавило лише те, як він почувається поруч з нею. І, власне, Марта підхоплювала цю гру. Вона намагалася вловити його бажання, вловити його настрої. Вона називала це «у нас є повне взаєморозуміння з ним», водночас, як особистість, він її так і не розкрив у цих стосунках. І четверта, остання характеристика – це знецінення партнера. Славенко тут ставить себе, знову ж таки, на перше місце, ставить себе в пріоритет і таким чином возвеличує себе на фоні Марти. Спочатку він її ідеалізує. Це найголовніша характеристика нарцисичних особистостей. Спочатку вони віддзеркалюються в тобі як в особистості, ідеалізують тебе, дають тобі розуміти, що ти най-най.
Відповідно, далі, чим глибше стають взаємостосунки, чим більше триває цей контакт, чим більше вони пізнають одне одного, настає момент спаду, настає момент розчарування. І тут, власне, та ідеалізація змінюється знеціненням. Чого тільки вартий уривок. Яка ж відмінна стала дівчина від тої, що він уперше отут на канапі викликав, не стямлячись від пристрасті й непереможного пориву. Тепер зробилася така, як усі, однією з істот у спідницях. Портнула у ту гущу дівок, з якою він її у захваті висунув. Ця руйнація, це знецінення образу відбулося йому так швидко, що могло б вжахнути, але він подумав: я вже перетравив її. Ця його цитата, коли він порівнює кохання з такою функцією синтезу білку різних біохімічних процесів, які пов'язані з його дослідницькими інтересами, вона є доволі цинічною, скажімо так. Відповідно, коли він розглянув цей процес біохімії, його емоцій, його почуттів з точки зору того, що він її нарешті перетравив і нарешті він не відчуває такого емоційного шквалу, емоційної бурі, стало для нього просто фактом. Не викликало ні розчарування, ні суму, нічого більше. Просто факт. Я її перетравив і мені треба її позбутися. Також поговоримо про Дмитра Стайничого та його реакцію на відмови Марти у заміжжі. Цей персонаж є найбільш антагоністичним відповідно до персонажу Марти, тому що він абсолютно не ідеалізує кохання, не вірить у почуття як такі, а відповідно шлюб розглядає як певну функцію, як обов'язок належного громадянина цього суспільства. Він визначає характер почуттів до Марти, але він це говорить не «я тебе люблю, ти мені подобаєшся». Він каже «ти подобаєшся дуже, я це підкреслюю». Відповідно, він говорить про свої почуття лише в такому діапазоні, тому що йому складно проговорити, що він її любить, що він відчуває якесь захоплення. Да? Для нього це просто фрази, просто слова. А Марта, вона зазначає, він не говорив тих палких слів, яких багато сказано в її кімнаті. Він не проявляв ці почуття, цей захват до персонажки, до героїні твору і, відповідно, був доволі стриманий, доволі раціональний в цьому питанні.
Він прямий, він директивний, він прямо та чітко говорить про те, що він хоче, він має надвисокі стандарти. І саме тому, коли Марта йому відмовляє, його спіткала тотальна фрустрація та розчарування. Він не може витримати тієї напруги, коли його ідеалістичний план майбутнього не втілюється у життя через якісь емоції. Що ж стосується кохання, він в цілому з цього приводу дуже принциповий. Він пише: «Шлюбу в наш час будувати на коханні не можна. Що таке кохання? Це чуття, Марто. Воно спалахне і перегорить. Димок собі піде та й годі». Або ж він пише: «Я не лицемір і плутати кохання з уподобанням не буду. В цих словах різниця минулого і сучасного. Кохання – це всяке божевілля, всякі нісенітниці, а вподобання – це чуття, яке не перешкоджає ні жити, ні працювати». За визначенням Дмитра, кохання взагалі річ ненадійна для соціалістичного суспільства і, відповідно, лише заважає виконувати свою функцію, працювати, виконувати ту п'ятирічку за рік і, власне, лише відволікає від того, щоб розбудовувати соціалістичне суспільство. Коли Марта йому відмовляє, він дуже гнівається, він не може витримати цього розчарування і демонструє своє неприйняття. Саме тому він проявляє цей пік напруги своєї через агресію. Він стискає Марті руку, робить їй боляче, і, відповідно, вона розуміє, що ні про яке кохання, емпатію і тим більше про якесь співчуття не йдеться тут і мови. Досить цікавий персонаж і цікаво його змалював Валер'ян Підмогильний – це Льова Ротор і його схема самопожертви. Він з самого початку демонструє прихильність, демонструє свої почуття до Марти. Проте вона насміхається над ним, глузує з нього і не сприймає його всерйоз. Він це все терпить, і в якийсь момент він не може витримати почуттів її, того, що вона засмучена, що вона не може знайти чоловіка, з яким зможе побудувати стабільні, міцні стосунки. І він пропонує їй познайомитися зі своїм другом. Так вона знайомиться зі Славенко. Відповідно, його схема самопожертви диктує йому почуття провини тоді, коли він ставить свої потреби на перше місце замість потреб інших людей. Тому ми бачимо, що потреби Марти, потреби свого друга, потреби абсолютно всіх інших людей для нього є на першому місці. Себе ж він ставить завжди на друге.
І це йому дає відчуття стабільності самооцінки, він в цьому самостверджується, він відчуває себе хорошою, гарною людиною, а тоді, коли задовільняє свої потреби, він стикається з високою напругою, стикається з почуттям провини і вважає, що він егоїстична, погана людина. Коли він продав найдорожче свої книги заради того, щоб зняти Марті квартиру, тоді, коли вона перебувала в своїй особистісній кризі, він підкреслив, що він готовий на будь-який крок, він готовий віддати найдорожче, найцінніше заради того, щоб вона була щаслива. В цьому всьому немов би так багато благородства, і водночас, ми уявляємо, чого йому коштувало це. Хоча його схема самопожертви, певно, його запевняла, що він є гарною людиною, що він зробив правильно, і, відповідно, від цього він почувався добре, як би дивно то не звучало. Далі він від'їздить, він не продовжує спілкування з Мартою, ну і, відповідно, там, куди він поїхав, на берег моря, він упивається своєю самопожертвою, своїм лицарством і почуває себе, тут в лапках лише можна сказати, щасливим. Ну і на завершення, Ярина Цибух у передмові до книги вона цитує листа Підмогильного до Євгена Плужника. Власне, там пишеться: «Не знаю, як у вас, а у мене смуга життя з 20 років і досі була постійним переборенням песимізму. Це ж чудова база для оптимізму, дуже скептичного, зате не вродженого». І цей скептичний оптимізм, але не песимізм, він в цьому всьому уможливлює щасливий фінал невеличкої драми. Власне, те, як автор описує, те, як автор змальовує життя Марти, той такий фінал, де вона засинає, де вона віддається спокою, він пророкує щасливе її майбутнє. Те, що вона подолає кризу, вона зможе впоратися зі своїми особистісними проблемами, вона зможе подорослішати, позбавитися того нереалістичного оптимізму, ідеалізування стосунків в своєму житті і, відповідно, прийде до більш зрілого бачення світу. Зробити крок до якісних змін у своєму житті може бути часом складно. Тому за підтримки спеціаліста цей шлях може бути коротшим та ефективнішим. Тому спеціалісти платформи pleso можуть допомогти вам дійти до емоційної зрілості, пережити життєві кризи та розібратися в складних життєвих питаннях. Ставте реакції на це відео, залишайте коментар і пишіть нам, яку книгу ви хочете, щоб ми розібрали наступною. Дякую вам!